Та усім привіт, друзі! Та це друга частина, як я прокачуюсь з фруктом лід до максимального левела. Перша частина вам прям дуже зайшла, тому я зробив другу частину. Та сьогодні я буду качатися від 50-го левела, до якого ми дійшли у прошлій частині, від нього до 100-го левела. Ну, а далі якось затягувати немає сенсу, тому поїхали. Тож, друзі, я взяв X2 XP, щоб нам було швидше це все робити, та беремо завдання на брутів та пішли фармитись. Тож, друзі, в нашу копілочку прийшло плюс 3 левела. Їх, думаю, вкачати можна на blox fruit. Все, тепер у нас фрукт дуже-дуже-дуже сильний, напевно. Тож, думаю, можна виконувати друге завдання. Так, у нас є ще одна прокачка на blox fruit. Тож, друзі, у мене вже 56-й левел, та ми вже прокачались та можемо здолати Боббі. Якщо чесно, звучить як ім'я собаки, але усе одно йдемо його подолати. Ну що, величний Боббі, іди звідси, я займу твоє місце величного. Тільки величного Markshow, думаю. Так що. Ай! Ну добре, не займу. О, Бобі, чому ти не прогрузився до кінця? Ну, добре. Все одно, думаю, навіть за Бобі, який не прогрузився, дадуть нам купу досвіду. Так що бувай, Бобі. Во, прекрасно. І ого, ми вже можемо йти до наступного острову. Та це в нас, друзі, ну, звісно ж, пустеля. Ну що ж, бандитики, давайте зберу вас у купку ось так ось та почну вас добренько перемагати. Ось так, ось так і І все. А ні. Ну добре. Тоді доб'ю вас просто кліками. Тепер все. Та ну, я хотів зробити гарний кадр, а ви ще не повмирали. Во, все, тепер добре. Тепер і вийшов гарний кадр. Там можна прокачати blox fruit. А ну, ідіть сюди, я вас зараз як. Ось так, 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 все. Добре. Тож, мої маленькі дезерт-бандитики-пупсики, зараз я вам покажу справжній майстер-клас. Ось так і ось так. І ось так. Ось тобі останній бандитику значок, що ти дура нерозумний, короче. Вас дістали маленькі дезерт-бандитики у вас удома. Нічого, представляємо вам хороший новий препарат від цього фрукт лід із blox fruit. Він може знищити всіх цих дезерт-бандитиків за одну секунду. Клас. Так, це була дуже професіональна реклама. Так що, якщо у когось є бренд, звертайтеся до мене. Я дуже добре можу прорекламувати вам його. Ого, друзі, ми так швидко дійшли вже до половини цього челенджу, але ви скажете, мені потрібен 100-й level. Але у мене всього 73-й. А тепер магія монтажа 75-й. А, я ж не взяв завдання. Добре, я хотів, щоб був 75-й level. Це вже була половина. Ну що ж, а тепер спрацює наша. Та ну. Ставлю соточку, що і тепер наша магія монтажа не пройде. Оу. Добре. Я винен соточку. Ну що ж, іду на десерт офіцериків та іду їх знищувати. Ха-ха-ха-ха-ха. Ой, знаєте, чуваки, з вами так якось скучно. Краще бувайте.
Ну і з цим якось не весело, ви теж бувайте. Ось, друзі, вони взагалі вже якісь нецікаві. Ну добре, візьму на них завдання, та у мене зараз закінчиться X2 XP на 20 хвилин. Хоча відео всього 6. 6 хвилин 20 секунд. Так, можете зараз подивитись, що я кажу все якраз правильно. X2 XP закінчилась. Можливо, купити іще, бо я стільки буду качатися. Ну, точніше, не купити, а ввести ще один кодик. Не знаю. Ось напишіть у коментах, треба взагалі, можливо, для третьої частини мені ці коди. Ну, мені вони подобаються. Бо з ними я можу качатися швидше, а не ось так по одному левелі додавати собі. Ой, стільки кодів, гріх не ввести. Добре, введу один. Ну добре, ті, хто не хотіли, щоб я вводив код, я і вам його дам, щоб ви могли ввести його у себе. Тож я його ввожу, та у мене є ще 20 хвилин. Ви теж введіть, щоб у вас теж було 20 хвилин X2 XP-шки. Все, сподіваюсь, що тепер ті, хто не хотіли, щоб я вводив код, не будуть так сильно ображатися. Але якщо ви все ж таки не хочете, щоб я вводив коди більше, то коментарі відкриті, можете там свою думку написати. Ех, солодке життя повертається. Три левели за раз. Я апнув. До речі, друзі, буде прикольно, якщо я у цій серії зможу собі прикупити нарешті цей, я забув, як його, Dark Step стиль бою. Бо якщо я його куплю, то у мене буде стиль бою. А це дуже круто, при тому, що у правилах, які були у першій частині, можете її теж подивитися, якщо не дивились. Там я не казав, здається, що не можна використовувати стиль бою. Так що, ура, я зможу використовувати його. До речі, друзі, через 4 левела буде дещо дуже круте, бо я зможу купити собі Flash Step та зможу купити ауру. А ні, Flash Step, чекай, Air Jump можу купити, а Flash Step, ну я не знаю, така собі річ, я її не буду купувати. Але хто знає, навіщо вона зроблена. Напишіть про це теж у коментах. Так, все, бувайте. Та льодяна людина вже майже докачалась до Снігового острова. Лід та Сніговий острів — це дуже прикольно, як на мене.
До речі, чуєте, чим це тут так пахне, друзі? А пахне тим, що я, здається, зможу купити собі Dark Step. А ні, зачекайте, я ж маю купити собі ауру, плюс маю купити собі Air Jump. Тоді подумаємо про стиль бою уже у третій частині. При тому, що стиль бою з таким імбовим фруктом нам не потрібен. Ну, я на основному аку стилем бою особо не користуюсь. Якщо чесно, я думав, що я буду проходити пустелю набагато довше, але, на щастя, це не так. Боюсь, до наступного острова треба буде корабель, бо я пішком так буду йти ще 3 дня. Так, друзі, зараз ми трішечки переб'ємо ось цих чуваків-бандитиків, яких у першій частині ми дуже боялися. Ну, добре, ми їх не боялися, але вони були достатньо неприємними для нас. Але тепер я їх можу щолкати за один раз, як насіння. Тож, мій корабель це. Та ну ви серйозно? Повторимо, тож мій корабель це. Ну, це вже виглядить солідно. На цьому, думаю, вже можна з вітерком поїхати он туди. Ось цей острівець виглядить уже солідно. Тож, друзі, ось тут у нас є ось така печерка, та я можу в неї зайти, та. Ого, я вже сказав два рази слово "та". Тож, коротше, ось тут у нас буде бос на 700 левелі. Але це аж на 700 левелі. А у Ability Teacher ми купимо Air Jump та купимо ауру. Правда, навіщо нам аура? Ми ж без меча і без цього, я забув, як його цього, і без стилю бою, але усе одно добре, якщо наші ручки будуть в нафті. Бо нафта — це чорне золото. Ю, а воно стало так прикольно дивитися, ось ця штука. Ось ця штука. А, ну, приблизно так, як і була. Ну, добре, давайте на це не зважати, а будемо долати. На це будемо не зважати, а сноу-бандитів будемо долати. До речі, тут сноумени на 100-му левелі, які не трішечки, точніше, не трішечки заважають. О, хух. Я їх всіх, здається, вирубив. Ого, ельфи сноу-бандити виглядять. А, ні, це просто текстурки не прогружаються. Я думав, вони виглядять як такі чоловічки. Боже, який тут топовий просто захист на цьому фрукті. Я не знаю, просто, ну топ, ну просто, ну ідеально ж. Ну просто, ну ідеально ж. Друзі, у нас скоро закінчиться наш X2 XP. Давайте прокачаємо нам фрукт. Трішечки вільєм сюди і трішечки сюди. Все. Добре. Тоді давайте, поки в нас не закінчилась XP-шка, потрібно нам долати цих сноу-бандитиків, бо їх тут багато, а поки багато, треба їх долати. Я сьогодні римами говорю. Іноді, звісно, але римами. Хочете, проведу уроки. З вас 100 тисяч. Так, судячи з моїх 100 тисяч, які зараз в мене 111 тисяч, мені Dark Step не світить у цій серії, при тому, що, друзі, при тому, що нам ще залишився один левел до закінчення нашого челенджу. Гадаю, нам треба його допройти. Тож, друзі, доки добиваю цих останніх двох сноубандитів, то скажу, сьогодні ми багато переміщались по різних островах. Від острова Pirate Village до острова Desert, а з острова Desert до Сніжного острова, я забув, як його там. І хоча і це було з X2 XP-шкою, яка якраз зараз у мене і закінчилась, але все одно це було достатньо прикольно та мені сподобалось. Тож, друзі, якщо вам теж сподобався такий відеоролик, то наставте там вподобайок просто як під тим відосиком, бо там був просто розрив. Мені дуже сподобався ваш актив та наша сім'я Roblox поповнилась. Так що я дуже радий. І хай вона поповнюється далі.
Тож, друзі, усім хорошого настрою та усім bye-bye. Під кінець випробую свою останню суперсилу, яку я відкрив. Айсберг, що вона робить? Прикольно, все, всім до побачення. Зараз гріх цього знов бандита не добити. Все, тепер всім точно bye-bye.